А частково додали того, що я вже жартувала, писала в чат, в моєму селі мене спалять за це. Ось такі <laughs> знання просто, от не можу слово підібрати, не кардинальні, не шедевральні, ну щось, щось разом. І просто я якраз мала кризу до цього, певну цінностей, і, і от якраз мені дали опору того, що я все життя щось відчувала і знецінювала це як типу, та ні, ну подивись на світ, ось це правильно. А зараз я розумію, що є альтернативне правильно і важливо на свої відчуття опиратися, але коли є оця підтримка і віра, що ну, не все так однозначно в плані оцього ж, знову ж таки, правильно-неправильно, і що існує, що не існує, і що допомагає, що не допомагає, так? То я утвердилася, і в мене от е, таке певне, таке, ой, а щоб не, не упустити щось, щось, щоб не упустити, але я розумію, що це справді тільки початок, і тут дуже багато всього усвідомлювати, дізнаватися, але це як стиль життя. От, в принципі, я так собі подумала, ге ен ем як стиль життя, того що е, бути, карди-, мати кардинально інші цінності і тут, наприклад, розв'язувати свої проблеми, консультувати, жити неможливо. Ти або довіряєш, використовуєш і в тебе виходить, або, типу, ти визначаєшся, що ти не в цій, не в цьому човні. От. Я розумію, що я в цьому човні, для мене багато що стало зрозуміло. Хотілося просто пити як з бокалу ці знання і те, що ви розповідаєте, те, що ви ділитеся досвідом, дуже цінно. Дякую.